Всім привіт! З вами містер Саша тридцять два К, і сьогодні я вже записую друге відео. Е, В неділю, як ви знаєте, будете, буде завжди відео в неділю. Я вам хочу показати свій самий перший скін в Chicken Gun. Ну, типа, стандартний, типа, то, що я купляв. Вот, зараз показую. Зайка. Це мій перший скін. Ну, типа, друг, вже, то, що, типа, всяких скінів. Самий перший, то, що заходиш, в тебе просто і чікен. А зараз у мене вже зайкін, але заставка в мене на в мене корови. Корова була створена, скін корови був створений ем, на початку літа. На початку літа було створений скін корови. Е, другий скін це якраз оця от корова, яка була на початку літом. Ко- Цей от чікен, він був створений в кінці, в, на, в кінці. Е, в кінці червня. Корова, теж новий скін, і створено було вчора. Тоже вчора. Котик був ство- був створений е, на початку червня. Ду. Це скін, який я створив два тижні тому. Просто щоб пограти. Гоу, воєнний скінчик. Був створений тиждень тому. Тивимен був створений два дні тому. Такий прикольний скіночок в мене. Якщо вам сподобалися мої скіни, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І завжди пишіть коментарі, чи вам подобається, чи подобається вам скін у телевізора. Мені так, ну так як сказати, добре, нормально, мені подобається. От білий як мені виглядає. Ну, білий щось не дуже, от мені чорний подобається. Давайте ми зараз зайдемо на карту. Давайте я вам покажу, як ш- показати, що я роблю, коли мене вбиває Джа... Джамбо Джос. Як мене перший раз вбив монстр. Показую, демонструю, як мене перший раз вбив монстр. І я не знав, що він навіть може вбивати. Йдемо, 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 йдемо. Так, от стаємо. Бі-бі-до. Так. Так, зайшли ми на... на... Все, зараз я вам скажу, що було. Коротше, я от стою от на цю от плитку, кажу, мене ніхто тут не дістане, я на самій вишці. Ну, можна і залізти на ту хату, але не хочу. У мене тоді був скін, коротше, просто ем, Зайкіна. Я беру, от, нажимаю сюди, от нажимаю сюди, от. І тоді в мене вже був Джамбо Джос. Я думаю, о, якийсь ігро... ігрочок. Давайте зараз ми на нього зайдемо. Бам. Ой! І чого він співає? Чого нікнейму немає? Ну, да. Привіт! Привіт! Ай! Ти чого б'єшся? Е! Та це ж не можна битися, ти чого б'єшся? А, ти хочеш мене атакувати? Добре, бери лазерною винтовкою.
Бери лазерну винтовку і на. А, не попав, добре. На. А, ти що ти скачав? Для чого ти чити скачав? Ти от чого в тебе музика, бо ти чити скачав. Папа. Навіть не пише, що він, що я його вбив. Ну, зато я його вбив. Все, де ти є? А, він, напевно, вже вийшов з ігри. Ну, має писати, але зато я виграв. Тантарай там пурам пайбан. Тарай-рай-рай, я радий, що я вбив читера. Ну, напевно, це навіть неможливо, але я вбив читера. Пішли далі. Так, а ну, паньгу. Так, давай зараз заспавнимо багато оцих читерів. Тобто не читерів. Чекайте, це що, монстри? Це монстри. О, це, напевно, якийсь ігрочок. Ай! Ой! А! Ай! Боляче. Так, я в хаті. Пусти в хатку. Я боюся. Мені страшно. Тут якісь ще такі грають. Чого я коли спавню якісь так чуваки, це читери. Чому? А. Добре, покажемо, хто тут батя. На-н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 а. А, ти сильніший мене чи так? Ну, не дивно. Та скільки в тебе Х П? Скільки в тебе Х П? Скільки в тебе Х П? Так, куди сюди? На, на, на. А звідки ти мене б'єш? Як ти так мене так швидко б'єш? Іди сюди. Що? Що, слабак? Показав. Так, давайте зараз десь заспавнимо собі, будемо практикуватися. Де в нас тут? Якийсь, може, такого, давайте оцього якогось тут читера. Може, давайте. Давайте читера. Оцього читера. Читер. Давай, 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 давай. А, мене знову вбив читер! Мене знову вбив читер! Давайте ми покажемо, хто тут батя. А, знов читер убив. Що вони такі звуки ти не здають? Що за. Що це таке? Ха-ха-ха, ти показав тут батьок. Бачили, я виграв його. А, мене ж немає, немає на серваку. Тільки читери! Тільки читери. Ну, от так от. Якщо вам сподобалось, як я, як тільки що показував, як я був про... бився проти монстрів, і що я казав, що це, що це означає, то це був як що я. Оце от містер Саша, який зараз з вами говорив, це був якраз я.
Ну, чесно, я можу комусь дати. Якщо хтось. А ну, став лайк і підписуйся, або я прийду до тебе додому і тебе налупаю. Ти чо? Не ставиш лайки? Нас не можна е, дивитися відео без лайка і підписки і коментарія. А ну, быстро став лайк і підписуйся. Або ще дам. Сильно. Але я не буду бити, як ти поставиш лайк і підпишешся. Лупі. А ну, давайте зараз подивимося, якщо буде, якщо, якщо, якщо я зараз зроблю так от. Дивіться, ви знаєте, що в нас от є от в чемодані от такий от робот. Він прикольний, мені подобається. Дивіться, я зараз сідаю в нього. І не можна стрілятися. Давайте зараз ми попробуємо його запхати. А, тут треба сходи. Що буде, як я зараз буду сидіти в ньому і що, монстр точно лізуть по сходах? Давайте зараз такі сходи поставлю. А ні, давайте з другої сторони. Ай-яй-яй-яй-яй, ви бачили, тільки що, як мене лагало? Правда бачили? Не надіюся, що так. Дивно. А, ви ще не, ти ще не хочеш залазити. Ну ти, ти, блін, ліся жопа. Давай. Йоу, ура! А! Та блін, та ви прикалуєтеся, я впав. Що буде, як я зараз заспавню робота е, проти робота? Зараз робот буде битися проти робота. Давай перший. Другий. Третій. Четвертий. О! Блін, чуть не ударили. Давайте їх купа спавнимо, щоб зараз було їм. Мені трохи було чуть-чулечку не по собі з ними битися. А ви будете розбиватися, якщо що? Ви так... А, все, то у мене зомбіс. Все, більше не можна. Так, в робота. О, тікать, валіть, тікать, валіть. А! Ви мене ріжете, а! Ви ж на таке вроді би не здатні, а тікать, біжать, валять, валіть, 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 валіть. Я не чекаю від вас такого. Нічого, я маю бомби. Де, де, де? Нуби, нуби. А ну подивимося, десь там хтось є.
Більше нікого, треба поставити мого робота на зарядочку. Чик, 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 чик. А ну давайте отак от. Все. Ставимо його на зарядочку. Де на зарядочка, зарядочка, зарядочка. А ми поки що його будемо ремонтувати. Так. Прикольно. А, реклама. Реклама. Далі промонтуємо. О, відремонтував. Тепер він буде на новенький такий стоїть. Ну, ви бачили, як я б'юся з монстрами і як я був перший раз бився з монстрами. Думав, що це чотири. Я сам у шоці, е, я сам в шоці зі себе. Я думаю, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!